Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо чудовий пиріг з яблуками та родзинками. Розбиваємо в зручну ємність одне яйце, додаємо 2 столові ложки цукру та трохи ванілі для смаку. І трохи взбиваємо вінчиком. Далі додаємо 30 грам розтопленого вершкового масла та 120 мл молока та знову ретельно перемішуємо. Тепер просіюємо 120 грам борошна та чайну ложку розпушувача та замішуємо тісто. Ось таке чудове тісто у нас повинно вийти. В кінці додаємо 30 грам родзинок. Тепер готуємо форму. Я буду випікати в силіконовій, тому нічим змащувати її не буду. Якщо це буде будь-яка інша форма, то змастіть її вершковим маслом або просто вкрийте пергаментом. Далі готуємо яблука, розрізаємо їх на половинки, очищаємо та нарізаємо на тоненькі дольки. Тепер розкладаємо їх по поверхні пирога. Тепер посипаємо зверху наш пиріг із суміші однієї чайної ложки цукрової пудри та пів чайної ложки кориці. Випікаємо пиріг при температурі 150-170 градусів 30-35 хвилин. Ось такий чудовий пиріг у нас вийшов. Дуже гарний, прикрасить будь-який стіл для гостей. І ось так виглядає наш пиріг у розрізі. Обов'язково спробуйте приготувати, він неймовірно ароматний і смачний. Любі мої, я всім вам бажаю міцного здоров'я, миру, любові, добра, Божого захисту. Бажаю вам готувати з задоволенням і щоб у вас все обов'язково вийшло. До нових зустрічей і бувайте!